Мурал, присвячений прикордонникам, презентували у Хмельницькому. Його створив український художник у співпраці з благодійниками. Відбулося і погашення поштової марки із зображенням стінопису. Як виглядає новий художній об'єкт? Подивіться. Перші з честю мурали з зображенням прикордонника та службової собаки у Хмельницькому нагадуватиме про тих, хто першими зустрів ворога і донині стоїть на захисті країни. Прикордонна служба на сьогоднішній день, так як і решта силових структур збройних сил України. Ведуть активні бойові дії по захисту країни, і більше вас саме тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день, в цю хвилину, виконують завдання по захисту країни. Стіну розміром близько 100 квадратних метрів розписали за 8 днів. До стріт Арту долучилися курсанти та офіцери-прикордонники. Саме вони надали автору проєкту Олександру Корбану творчого натхнення. Я тут подружився з багатьма людьми з багатьма прикордонниками, які надихають, які розповідали свої історики, які вийшли. З Маріуполя, які були в полоні, які захищають нашу країну, і це саме вони надихають на це. Це ну, це завдяки їм. Один із них, герой України, Петро Мельник, командир 23-го загону морської охорони держприкордонслужби, обороняв Маріуполь. Після захисту Азовсталі прийшов пекло 21-місячного полону. Оглядаючи стінопис, офіцер пригадав мирну службу. «В молодих роках, коли своїми ножками топив кордон, і перебував в таких ситуаціях, коли поруч собака, кінолог, бінокль в руках, так це якась ностальгія. Треба пропагувати, показувати все, що ми вміємо, чого ми досягаємо, і прикордонна служба також є показником для цього. Ідея створення патріотичних моралів належить благодійному фонду, який профінансував уже три таких проєкти. Плануємо в кожній області реалізувати мурали, які будуть присвячені тим чи іншим підрозділам бойовим, які з кожної області боронять нашу державу і наближають перемогу. Під час урочистостей відбулося погашення лімітованої серії поштової марки із пам'ятним зображенням. Відкриття муралу стало і початком масштабної кампанії зі збору коштів на сучасні FPV-дрони для підрозділів держприкордонслужби, які на передовій виборюють перемогу. Марічка золота Філіп Говрилюк. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.